Що ми з вами, я впевнений в тому, що ми з вами набудуємо діалог, в якому буде домінувати правда. І напевно, що з часом ви привикнете до того, що якщо голова адміністрації сказав, то він буде старатися зробити все для того, щоб це було так, як він сказав. Ну і мені здається, що на сьогоднішній день я іншого приводу до думок не давав. Складно, тяжко, можливо, не завжди зрозуміло, але я працюю над собою так, щоб сказано мною відбулося. І коли ми з вами зустрічалися перші рази після моєго призначення, ви мені задавали більшість те питання. Чи буду я займатися політиканством в області, чи буду я займатися такими різними технологічними речами, які загострюють особливу увагу громади. І я постарався вас переконати в тому, що я буду робити так, щоб у першу чергу впорядкувати в області відносини між органом президентської вертикалі і з всіма іншими контролюючими органами, які по своїй сутності більше впливають на економіку, на організацію бізнесу, чим сама президентська вертикаль. Тому що наша президентська вертикаль <clears throat> не є органом дозвільним чи контролюючим. Це є орган, який наглядає за забезпеченням законності і своєчасно дає подання тим чи іншим організаціям для того, щоб вони на це реагували. Я можу сказати, що за цей період я зробив максимальну ставку на те, щоб контролюючі органи на території області стали лояльними до бізнесу, щоб чиновники впорядкували свої апетити домагань. І являюсь, так мені здається, одним із перших зачинщиків нетерпимого ставлення до людей, які не мають межі між своїм та державою. І друге було поставлено питання. Відповідально і чесно вести себе в політиці. Ну, напевно, та рейтингова агенція, яка цим займалася, вона зробила дослідження. Не останнє слово тут було за журналістським середовищем. І поставили оцінку таку, що голова адміністрації веде себе в цьому плані коректно.